Шість дивних звичок кішок з поясненнями. Сьогодні ми з вами помандруємо в дивовижний світ котячих звичок і спробуємо розгадати їхні таємничі загадки. Вже давно відомо, що котики – загадкові створіння, і сьогодні ми розглянемо шість найдивніших звичок, які вони виявляють. Приготуйтеся дізнатися, чому вони роблять те, що роблять, і, можливо, ваші пухнасті супутники перестануть здаватися такими загадковими. Чи готові до розгадування котячих секретів? Отже, почнемо. Чому кошенята завмирають, коли їх беруть за шкірку? Кошенята завмирають, коли їх беруть за шию, через вбудований рефлекс, який дозволяє кішкам-мамам контролювати своїх дитинчат у дикій природі. Кішки-мами носять кошенят за шкірку лише перші кілька тижнів життя. Еволюція виконала величезну роботу, щоб привчити кошенят і цуценят спокійно підкорятися, коли батьки беруть їх у зуби. Тих, хто не ворушився, успішно перенесли в безпечне місце, і вони вижили, а ті, хто чинив опір, не вижили. Чому кішки переслідують вас всюди в будинку? Кішки йдуть за вами в будинку з кількох причин. Це може здатися дивним, оскільки кішки вважаються незалежними істотами. Але основна причина – вони цінують спілкування з вами. На відміну від поширеної думки, коти люблять перебувати поряд із людиною. Згодом вони стають більш товариськими та насолоджуються сімейним часом. Ще одна причина – вони хочуть розваг, особливо усередині приміщення, де їм може бути нудно. Котам також цікаво і вони хочуть знати ваші справи. Іноді ця поведінка походить з їхнього інстинкту охорони території, а також може бути пов'язана із запитами на увагу, їжу або комфорт. Чому кішки не завжди заривають свої відходи? Іноді кішки не прибирають свої відходи з різних причин. Цей інстинкт пов'язаний із природною поведінковою динамікою. Наприклад, у дикій природі маленькі та вразливі котики закопують свої екскременти, щоб не приваблювати хижаків. Однак більш домінантні коти, як леопарди та леви, можуть залишати їх незакритими, щоб наголосити на своїй територіальності. Домашні котики іноді можуть не закопувати відходи, щоб показати свою присутність іншим тваринам чи господарям. Це також може статися при зміні ситуації або у разі некомфортних умов туалету. Чому кішки посміхаються? Іноді ви можете помітити усмішку на обличчі вашої кішки. Це спостерігається, коли верхня губа відсувається назад, ніс кривиться і рот залишається трохи відкритим. Це явище відоме як реакція Флемена. Ця поведінка не унікальна для домашніх кішок і зустрічається у багатьох ссавців, таких як леви та коні.
Коли кішка виявляє реакцію Флемена, вона аналізує запах за допомогою спеціального органу – вомероназального, що знаходиться у верхній частині рота. Ця поведінка зазвичай проявляється при виявленні запаху інших тварин. Чому кішки висовують язика? Кішки можуть висовувати язика, щоб досліджувати навколишній простір через почуття смаку. Вони таким чином принюхуються до оточення. Іноді це відбувається, якщо кішку відволікти під час їжі або догляду, і вона забуває повернути язика на місце. У деяких котиків з плоскими мордочками, такими як перські, це може відбуватися частіше через їхню особливу фізіологію. Чому кішки сідають на ваші речі? Кішки часто сідають на ваші речі, такі як книги або ноутбуки, з кількох причин. Вони почуваються комфортно та захищено на предметах, де залишається ваш запах. Також вони маркують ці речі своїм запахом, виражаючи територіальність, і знають, що це привертає вашу увагу, що допомагає привернути її до себе. У цьому відео ми розглянули шість дивних звичок кішок, які є унікальними для цих чудових тварин. Ми дізналися про те, що багато з цих звичок мають еволюційні коріння, і вони допомагають кішкам виживати і адаптуватися до свого середовища. Незважаючи на їхню дивність, ці звички додають чарівності і загадковості цим чотирилапим друзям. Вивчаючи ці особливості, ми можемо краще зрозуміти і залишатися у гармонії з нашими пухнастими спільниками. Не забувайте ділитися своїми спостереженнями про дивні звички ваших котиків у коментарях і підписуйтесь на наш канал для більше цікавої інформації про тваринний світ. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі.